Привіт-привіт! Вітаю всіх на сьогоднішньому занятті з малювання. А хочу його розпочати з загадки. Кругле рум'яне, я росту на гілці. Люблять мене дорослі та маленькі дітки. Вірно, ви вже, мабуть, здогадалися. Це яблуко. Подивіться, яке гарненьке у мене є яблучко. До речі, якого воно кольору? Молодці, зеленого. А перед тим, як приступити до нашої основної роботи, я пропоную виконати пальчикову гімнастику. Давайте розімнемо наші пальчики разом. Яблук повні в нас корзини. Ми збираємо вітаміни. Яблучний пиріг печемо. Всіх до себе в гості звемо. Давайте ще разом, молодці, гарно у вас виходить. Яблук повні в нас корзини. Ми збираємо вітаміни. Яблучний пиріг печемо. Всіх до себе в гості звемо. Молодці, гарно у вас виходить. Тож приступимо. Для того, щоб нам намалювати яблуко, нам потрібно аркуш паперу, кольорові олівці. Та для того, щоб нам було нескладно намалювати форму нашого яблука, я пропоную взяти звичайну круглу кришечку. Прикладаємо її на аркуш паперу, тримаємо однією ручкою, а іншою олівчиком обводимо круглу форму. Робимо. Відкладаємо її в сторону. Беремо, я буду робити зелене яблуко. Ви можете зробити червоне або ж жовте, яке вам до вподоби. Та починаємо заштриховувати наше яблуко, розфарбовувати. Намагаємося якомога менше виходити за форми нашого яблучка. Вчимося правильно тримати олівчик великим та вказівним пальчиком. А також під час роботи обов'язково треба притримувати однією ручкою наш аркуш паперу для того, щоб він нікуди не подівся. Так? Коли ми його гарненько розфарбували, ми також не забуваємо, що в яблучка є хвостик. Так, дивіться, як гарно.
Ну що ж, давайте поглянемо, яке вийшло в мене яблуко. Подивіться. Я буду з нетерпінням чекати на фото ваших робіт. На все добре, бувайте!